Я у В'єтнамі і зараз їду на екскурсію до річки Delta Metong. Залишайтеся зі мною.
Привітики з нового місця. Прикупила собі ось таку шляпу. Напишіть в коментарях, як думаєте, скільки вона коштує. І зараз ходжу, гуляю, роздивляюся храм.
High class or
18 follower.
Я зараз іду кататися на човнику по річці Мелонг, Мелонг Дельта. І часто мене запитують, хто мене фотографує. Ось він мене фотографує. І якщо ви не знаєте, як фотографувати себе, запрошую на свій курс «Сама собі фотографиня», де я розповідаю про всі нюанси фотографування самої себе. Це дуже круто в подорожах вміти фотографувати саму себе, тому що підходить гід і говорить: тебе сфотографувати, бо він побачив, що я одна. Я говорю: ні, не потрібно, я вже маю гарні фото. А річка така грязнюча, майже як у Варанасі. Ось це їхня головна річка Ганга. Все таке грязне, грязне, аж коричнева вода. Ми приїхали в місце, де будуть розказувати, що роблять з кокоса, як його переробляють. Давайте подивимося.
老椰子啊！
Bổ ra, đừng thổi lên. Ủa, phải thổi.
晒啲水。
Okay, and to have more knowledge, please come here. We try some more.
Okay, so guys, that is water Daniel, would you mind if you could? So this coconut milk.
Дуже цікаво, що кокос — це така штука, який переробляють повністю. Навіть залишки їх використовують, це або стружка, або віддають курям. Також з них роблять і тарілки, і кокосову воду, і олію, і дуже-дуже багато всього. І ось зараз покажу вам, як тут роблять цукерки.
Продовжую досліджувати місцевість, і зараз ми пливемо по річці.
It will go up after 3 p.m.
Я думаю, ви чули про самий найогидніший світ, який жахливо пахне, який не можна навіть взяти з собою в літак — дуріан. Так от, зараз я покажу, як він росте. Я куштувала його на смак, насправді він не такий жахливий, як його описують, але зараз не про це. Зараз подивіться, як він росте. Коротше, беру від життя все. Їду на велосипеді десь по в'єтнамських якихось тропіках. Клас.
Знаєте, що я хочу сказати? Мабуть, так відчувається життя, коли ти головна героїня свого фільму. Не чоловіки, не хтось інший, не суспільство, а коли ти робиш те, що хочеш, ти від цього кайфуєш. І просто поїздити на велосипеді, здавалось би, да? Але я отримала таку насолоду. <laughs> Бо, мабуть, я їздила в В'єтнамі. <laughs> Може, це грає роль, але <clears throat> все рівно. Це кайф.
Направляємось на наступну локацію.
Next bowl for
The gentleman said something about the food.
Ah, so that
Okay. So it seems the organization is a big organization. King, I mean, talking of the travel.
Чуть не перекинулись, бо я, як обично, записувала відео і не слухала гіда, що не
Thôi con gửi.
So should I get up first?
можна вставати.
Dạ, wait, wait.
<laughs> Я взяла, встала, і все, він нахилився.
Con gửi cô chú trước nha. Dạ, không có được, cảm ơn con, tại con cảm thấy
На човниках жінка почала просити в мене чайові. Боже, в неї такі очі були, мені її так жалко було, бо я розуміла, наскільки це важка робота, сидіти це маслать хвилин 15 тими веслами. І при тому вона і фото мені робила, і я робила, ну, її фото. І гіда запитала я, ну, чи можна дати гроші, чи потрібно платити за квиток. І він каже, да, можеш дати як $1, це тут 20 тисяч. Дала я їй $1, тоді виходимо, і гід до мене підходить і говорить: я тобі дуже вдячний, що ти це зробила, що ти дала їй чайові. Я тобі дуже вдячний. Він прям повторив, мабуть, рази три, за те, що він дуже вдячний, бо даючи чайові, ну, в подорожах, ми підтримуємо місцевих людей. І взагалі, як він сказав, туризм – це хорошо, бо от ось навіть один тур, за який я заплатила 1000 гривень, він там дав роботу мінімум 10 людям. Гіду, тим, хто готує, тим, хто веде автобус і так далі, і так далі. І я прям задумала, що дійсно туризм – це класно, подорожувати – це класно, тому що ти не лише допомагаєш собі, ну, змінюватися зсередини, а виходить, ще й допомагаєш іншим людям заробляти. Тому подорожуйте. А зараз я буду пробувати якийсь водяний coconut, ой, coconut, кокос.
Coconut milk and mung coconut ice cream.
Ось так він виглядає.
This thing is coconut milk and red beans.
Yeah, but don't make me wrong. This is just an experience. I like to show you how people they make a living.
Схожий на кокос обичний. Тільки більш водяний.
Don't make me wrong that I don't put any pressure you to buy.
Водяний кокос росте біля річки, яку ми проїздили, і виглядає він ось так.
The place they sell water coconut drinks.
Thank you.
Come on.
Угу, thank you. За 16 гривень взяла собі морозиво кокосове. Ого, прям таке кокосове-кокосове, наче їси. Ні, точніше, на смак, наче кокосова стружка. Take this, take in this fishy. I don't know what is this for what he do.
Oh, okay. So
Буде дегустація фруктів. Хоча це наче знайоме, але все рівно зараз вам покажу. Так, будемо куштувати оцю лада чи якось так.
Pineapple. Okay.
Лада. Так, чистимо. Ось так воно чиститься. А, вже хочу скоріше скуштувати.
It's called
Коротше, тут нема що їсти. Оця штука желейна якась солодка. А далі кістка. Я так розігналася їсти, чуть зуби не виламала. Це якась друга штука. На запах таке собі і якась, типу як хурма, але наче ще більш солодше і якесь крохмалисте. Неприємне, наче пропавше. Драконячий глаз.
No.
What do you think? Oh, I like the dragon fruit and the pineapple.
Need anything that Nigeria?
Ось такий більш безвкусний.
And now, would you mind if I Interrupt you a bit to share you Some musical instruments?
Трішки кисленьке.
And this is Vietnamese piano. Yeah, and in two songs. One is a local song about the life.
Trái ngọt ơi người ơi, trời xanh nước xanh một màu, cho lòng người xuyên sao mời nhau trái cây ngọt ngào, duyên kỳ ngộ đã trao. Anh ơi xin nhớ trở lại cùng nhau ta gặp nhau, em nhanh tay chèo bến đời ơi người ơi, đò ngang rước anh qua dòng, cho thở lòng nhớ mong nhìn anh phía sau trong lòng, bao chiều đợi mong trông.
Gió lên rồi gan bùm gió khuấy gác chèo lên ra nướng khô khoai ơi dậu giò liều hết mấy trời bạn ơi bạn họ nghe nghe ơi là họ không ai trong chèo, không ai trong chèo ơi hò ơi hò là hò ơi biển êm đềm nhịp nhàng sóng vỗ tiếng cười vui vang khắp nơi nơi hò ơi người dân vui thân mình năm nguyện giới biển trời vui sang nó âm chứa tràn tình.
Sương cuối thu lạnh lùng, nghe vắng đưa xa xa mời gọi tàu lẫn trong ngàn cây, cách xa mấy thu qua rồi mà người tình vẫn chưa về đây. Tiếng ca chung lòng bên nhau, hãy hát lên bài ca nào giữa cuộc sống còn lắm gian
Vì lời quang huynh đôi trao ôi, liều một khi xuân xanh vì anh dứt câu ân tình ta từng ở nơi này cho ta thêm yêu.
Dấu chân này biển xôn xao gió lộng tư bề.
Тут біля річки закінчую свою подорож по дельту Метонга. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть, чи було цікаво дивитися на це все. І до нових зустрічей!